Його називають лицарем гуцульського танцю. 70 років свого життя віддав творчій діяльності як балетмейстер-постановник, з них 40 – сценічній діяльності. Мова про видатного українського етнографа та артиста Ярослава Чуперчука. Аби відродити спогади про відомого земляка та його сестру Василину Чуперчук, знану танцівницю і педагогиню, у Верховину з'їхалися хореографи, професійні танцівники та викладачі з Чернівців, Львова, Києва, Івано-Франківська. Впродовж 3 днів вони вивчали творчість унікальних особистостей у гуцульській хореографії та взяли участь у відкритті музею родини Чуперчуків.
Ви, як фундатор нашого мистецтва і особливо Західної України, ви підняли на високий рівень, і це нам всім дуже приємно, і ми вас завжди любимо, згадуємо, тримаємо вас коло серця.
Це архівні кадри святкування 90-річчя Ярослава Чуперчука. Як завжди, поруч рідні, друзі, учні та колеги. За життя він створив понад 100 хореографічних та вокально-хореографічних творів, до яких сам писав пісні. Його багатолітня діяльність лягла в основу сучасних репертуарів багатьох колективів в Україні та за її межами.
Родина Ярослава Маркіяновича Чуперчука і Василини Чуперчук – це унікальна гуцульська родина, яка проявила своє мистецтво і любов до танцю, відчула цей характер, цей зміст Гуцульщини, цього гуцульського колориту в побуті, перенесла його на сцену. І фактично те, що я можу бачити за цей час, що я був на сцені і танцював в Галичині, і пам'ятаю чи чую розмови про минуле і теперішнє, то те, що вони зробили, те, що вони поставили, практично зараз дуже тяжко щось повторити, відтворити і створити нове.
Чуперчукові вокально-хореографічні композиції поєднували динамізм, дотепність, гумор і запальний настрій, а найголовніше – душу.
Говорячи про їхні танці, Чуперчук казав, що танець – це не техніка виконання, танець – це душа. І якщо є душа в танці, то тоді воно відчувається, тоді ти передаєш глядачу, і глядач разом з тобою це відчуває. Чому я сказала, що завжди йшли танці на біс? Чому то? Тому що тут просто душа вилітала і передавалася глядачу, і глядач це сприймав.
На всеукраїнський хореографічно-експедиційний проєкт «Танці, народжені в горах» з'їхалися педагоги та танцівники зі всієї України. Неоніла Галак творчістю родини Чуперчуків цікавилась здавна. У її колективі нині виконують танок «Голубка».
Але ми і на Буковині також хочемо знати його творчість, його танці і хочемо їх відтворювати, зберегти. Коли сьогодні мені сказали, що буде відкриватись його кімната, що є люди, які це цінують, які це бережуть, які це продовжать, від яких ми ще щось почерпнемо. Кажуть, що є відеокасети, То ну, це буквально я просто ну, щаслива, і я дякую цим людям, що вони нам можуть дати і що ми можемо це зберегти також.
Творчі здобутки Ярослава і Василини Чуперчуків залишаються важливим надбанням української культури. А тому потрібно відроджувати спогади про ці відомі імена, переконаний ініціатор проєкту Олександр Заставний.
Ця родина насправді не є простою. Вони зробили надзвичайно великий вклад в розвиток танцювального мистецтва Гуцульщини і виніс його на професійну сцену, і разом з тим виніс його на весь світ. І тому ми вирішили, що саме на цій святій землі, де ходили Василина та Ярослав Чуперчук, привезти сюди молодих танцівників, хореографів, щоб вони відчули цей дух, справжній дух Гуцульщини, оскільки на сьогодні завдяки багатьом балетмейстрам, і, зокрема, Івану Королюку, Гуцулію танцює вся Україна і багато діаспоральних колективів.
У межах проєкту у Верховині відкрили й музей Чуперчука. Тут можна побачити все, чим жила творча родина.
Пістолі, де він закликав до бою, нагороди, тарілки, люльки, багато оце нагорода ОУН, УПА. Тобто всі ці речі йому дарувалися, всі ці речі йому дарували учасники чи на якихось фестивалях, чи після. Він це все зберігав, його квартира була фактично як музей, обставлена всією цією атрибутикою, тарілками і так далі, програмами, афішами. Після смерті Ярослава Маркіяновича ці експонати просто з його квартири, бо квартира там перейшла в іншу власність, були вивезені і зберігалися чи просто лежали в костюмерній ансамблю «Галичина». Вони там зберігалися весь час після смерті Ярослава Маркіяновича, і я вже не буду пригадувати як, але просто мене це питання зацікавило, що вони лежать, ніде не можуть бути задіяні. У Львові ніхто не хоче створювати музей, чи не бажає взятися за його створення і так далі, і так далі. Але є в Верховині люди, які готові, яким це потрібно, яких це цікавить. І я просто по досвіду вже життя розумію, що якщо це кудись передати, воно збережеться, воно буде мати продовження і життя. І тому я почав діяти і робити все, щоб ці речі, як то кажуть, видерти звітам і сюди доставити.
Ця фотографія для мене особлива. Це мої батьки. Мама Василина Чуперчук і тато Василь Дрикало. Це любов до танцю і любов один до одного на все життя. Вони не розлучалися ніколи. На репетицію разом, з репетиції разом. І, звичайно, танець, танець, танець і ще раз танець.
Віртуоз гуцульської хореографії виховав цілу плеяду учнів, які отримували високі нагороди. Однак ані він, ані його сестра й досі не удостоїлися звання на рідній землі.
Ми дуже шкодуємо, що на сьогодні таким визначним людям немає анотаційних дошок.
Не дістав звання ні вуйко, не дістала звання ні мама. Вуйко не дістав за те, що був суджений, мама не дістала за те, що її брат був суджений.
Сильні духом, мужні, з гуцульським завзяттям та любов'ю до рідної землі. Ярослав і Василина Чуперчуки. Впродовж років вони залишаються гордістю української культури.